Вітаю! Сьогоднішнє відео буде для жінок на тему, чи будуть щасливі стосунки з загаданим чоловіком. Це відео може підійти особливо для жінок, які не можуть визначитися, з якими з чоловіків потрібно будувати стосунки. Тому що чи будуть стосунки з чоловіком, ну, це одне питання, а чи будуть вони щасливими, це зовсім інше. Взагалі нам для стосунків дається дуже багато партнерів, дуже великий вибір. Це так завжди буває. Це дуже рідко буває, коли вищі сили для нас нам дають одного партнера, і то на все життя, і з іншими у нас геть нічого не складається. Ні, такого бути, ну це буває, але це дуже-дуже рідко. Я вам запропоную, я, я буду ворожити на рунах. Чому на рунах? Зараз поясню, тому що е, саме руни дають дуже чітку отаку відповідь з точки зору вищих сил, чи можуть бути щасливі стосунки. Тому що чоловіка можуть дати як для жінки для щастя, а можуть дати для відпрацювання якогось, якоїсь карми, негативної навіть, так? Або для усвідомлення своєї цінності, там, чи ще чогось. Або, можливо, навіть просто для, ну, для дружби, там таке. Тому я буду, я вам запропоную чотири варіанти. Якщо ви хочете обрати між чоловіками, то просто загадайте на один варіант, це один чоловік. Та, і ми побачимо, чи будуть у вас з ним щасливі стосунки. Боже, таке освітлення, у мене під цим освітленням якісь дуже червоні руки. Прямо аж неприємно червоні. Зараз я спробую. Добре, нехай буде так. Це, це у камери чомусь увімкнувся цей ліхтарик. І воно дає такий колір. Ну, нехай вже так буде. Так, добре. Чотири варіанти. Обирайте один, один варіант, одна руна – це один чоловік. Можливо, у вас є вибір серед чотирьох чоловіків. Перший, другий, третій, четвертий. Тайм-коди є в описі до цього відео. Знаєте, таке буває, що інколи вже є стосунки з чоловіком, а ти не знаєш, чи продовжувати, чи не продовжувати. Навіть якщо вони нещасливі. Ну, тому що періоди бувають різні. Сьогодні нещасливі, а завтра щасливі, розумієте? Тут, ну, таке, давайте побачимо, чи будуть щасливі стосунки з загаданим чоловіком. Ну, добре, я починаю. Давайте я починаю. Так, перший варіант. Отже, перший варіант.
сто відсотків так. Якщо ви е, обоє приймете рішення бути разом і піти однією дорогою, то ваші стосунки будуть під захистом. Але вам потрібно визначитися, знаєте, домовитися на березі. От доти, доки ви не вступили в щось дуже серйозне, там, почали жити разом, почали там, ну, одружилися, почали, вирішили завести дитину. Перед чимось дуже-дуже серйозним вам потрібно домовитися, що ви рухаєтеся в одному напрямку. Просто от, ну, як ви бачите ваші стосунки? Ну, знаєте, в ключових моментах. Можливо, поговорити з вашим партнером, як в майбутньому ви дивитесь на питання народження дітей. Можливо, ви хочете, а він не хоче. Або як ви дивитесь на те, що коли хто буде які на себе обов'язки брати, що ви будете робити, якщо, скажімо, ваші кар'єрні якісь амбіції не співпадуть, і вам потрібно буде роз'їхатися по інших країнах або містах, таке теж буває. І хто кому може, ну, і як, як ви будете в цій ситуації шукати компроміс? Тобто вам потрібно домовитися на березі перед тим, як вступати в серйозні стосунки. А знаєте, що б це потрібно зробити? Вам просто не треба поспішати. Зустрічайтеся з людиною, ваші стосунки повинні розвиватися поступово, тоді ви чітко зможете дуже, ну, зрозуміти, побачити один одного, побачити прагнення один одного, хто що хоче в цьому житті. І далі вже вирішити, на хто на які компроміси готовий йти і як вам рухатися разом у спільному напрямку. Тобто на це все потрібен, потрібен час. Руна Райду – це ще руна часу. Це дорога і це час. Розумієте? Не поспішати. І, а взагалі так, у вас, ви можете отримати спільне щастя. Єдине, що не треба поспішати. Якщо ви вже ваші стосунки якось почалися, вже почалися, і якось дуже швидко, дуже імпульсивно, і ви вже разом живете, і, можливо, навіть вже і дитину народили, але ви якісь ключові моменти не визначили до того, як там вступили в серйозні стосунки, то ніколи не пізно почати спочатку робити все правильно. Просто дайте один одному час і спробуйте, ну, не поспішайте, не вимагайте, не треба хватати, хапати вашого партнера за горло, щоб він приймав якісь там рішення чи ще щось. Поступово дайте час вашим стосункам, і тоді так, у вас буде щастя. Дуже хороший варіант. А, так, другий варіант.
Ні, тут конкретно райд, ем, райду, кажу, господи, руна Вуньо перевернута. Це говорить про нещастя. З цим партнером у вас щастя не буде. Я бачу, що тут хтось міг загадати вже партнера, з яким у вас є щасливі стосунки. І тепер послухайте мене уважно. Якщо у вас щасливі стосунки, то немає чого ворожити на такі теми. Це перше. По-друге, щоб вам виправити цю ситуацію, будь ласка, візьміть е, свічку е, воскову, бажано червоного кольору, намастіть її ефірною олією троянди і запаліть в, в тій кімнаті, де ви спите з вашим чоловіком. Де у вас відбувається, можливо, ви не живете разом, а можливо, ви просто там інколи ночуєте, та, в цій кімнаті спільно. Там запаліть і хай ця свічка прогорить. Вона вас очистить у ці ваші, не треба спокушати долю. Особливо те, що стосується ворожіння на рунах. Зрозуміли? Це не для всіх, це я тут відчуваю, хтось таке міг загадати. Е, а для решти, хто, ну тут навіть якщо це якийсь новий знайомий, або якісь почалися стосунки, тільки-тільки почалися, і ще нічого не відомо, а ви й не знаєте, чи будуть вони щасливими, чи не будуть, а вони ще не дуже серйозні, ці стосунки, ну поки що не серйозні, то тут вищі сили вам не... Із цим партнером у вас радості не буде. Хочу ще дотягнути руну. І ви, до речі, це повинні відчувати. Ви це відчуваєте. Чи там просто... Може, він і непоганий, але радості не буде. Ось такий був другий варіант. Так, третій варіант. Ого! А, ну, тут дивіться. Тут хтось міг загадати людину, у якої інше віросповідування. Якщо ви тут загадали чоловіка, який іншого віросповідування, то незважаючи на це, те, що його релігійний егрегор чи ваш релігійний егрегор не буде підтримувати ваш союз, але це союз ваш може бути дуже багатим в багатстві і в любові. Для решти, у кого тепер ви тут загадали чоловіка, у якого, ну, у вас немає різниці віросповідування, так? То тут, дивіться, тут просто попередження, що у вас можуть бути якісь непорозуміння В майбутньому щодо вашого світогляду. Можливо, він не одобрить те, що ви цікавитеся чи вірите в езотерику. Так, цікавитеся езотерикою, вірите в магію. Ну, якщо ви дивитеся ворожіння, то ви цікавитеся езотерикою і ви вірите в магію. Десь може він цього не зрозуміти, або десь якісь у нього, можливо, будуть якісь ем, особливості його світогляду, які не будуть зрозумілі вам. І це може стояти, ну, знаєте, така ложка дьогтя в бочці мьода у ваших стосунках. Це вам потрібно подолати, вам потрібно просто домовитися, можливо, залучити психотерапевта, просто домовитися і прийняти, прийняти світогляд один одного так, як він є. Тому що тут насправді, це, знаєте, це як випробування буде для вашої пари на все життя. Це якась різниця у якомусь світогляді, у якихось ключових моментах. Може, ви знаєте, може, ви не зможете домовитися, як правильно дитину виховувати, навіть так. От. І з цим вам потрібно буде, це вам треба буде виправляти. А це можна виправити лише через абсолютне прийняття один одного. Повне, безумовне прийняття світогляду один одного. Ось так. Так, четвертий варіант. Чи буде щастя загаданим чоловіком? Воно може бути. І ще й дуже плод, е, таким е, плодотворним. Боже, як це буде українською мовою? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде українською мовою слово плодотворний. Воно може бути, але тут... Ой, йо-майо. Тут або ви, або чоловік, або на вас, або на чоловіку лежить магічна робота. Це може бути магічна робота, яка успадкувалася по роду. Її потрібно прибрати. Якщо її... А це на вас чи на кого? Це на вас чи на чоловіку? Ні, не говорять. Це, то, знаєте, чому не говорять? Тому що, е, дивіться, тому що тут у, багато людей вибрали четвертий варіант. І у кого як? У когось на вас, у когось на цьому чоловіку, тому тут, тут не, не скажуть, не говорять. Тут на комусь або, ну знаєте, якщо от на чоловіку, якщо щось пороблено по ньому, то жінка, яка в нього закохана, вона завжди це бачить. От в чому справа. Ви повинні, якщо це на цьому чоловіку, то ви повинні це бачити, відчувати, що щось на ньому не так, щось недобре на ньому лежить.
Або по собі як відчувати. В якийсь момент ваше життя щось припинило, ну, от не клеїться і все. Щось наче все добре-добре було до певного віку, а потім раз і просто все життя руйнується. Якщо родова магія по роду успадкована, то до двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти років все чудово в житті було, а потім почало все йти згори донизу. Я перепрошую. Я перепрошую за цей монтаж, але у мене на кухні почало щось тріщати. Я подумала, що я просто не вимкнула плиту і там щось на ній горить. Але нічого не горіло, але був такий, знаєте, як, як щось тріснуло. От як розбилася якась, от, знаєте, коли м- посуду із скла ставиш на вогонь, і вона тріскається. Ось такий був звук. Тому е, я думаю, що це не просто так. Тут на комусь лежить щось, щось родове негативне. Через це у вас, але з цим чоловіком у вас можуть бути щастя, щасливі стосунки. Причому ще й такі, знаєте, щасливі стосунки в багатстві. Але тут або на ньому, або на вас лежить щось лежить. Це треба чистити. Якщо себе чистити, ви можете себе почистити. Ну, якщо, якщо, він, ваш, якщо іншого чоловіка, ви можете його чистити тільки за тої умови, якщо у вас е, є з ним інтимний зв'язок. Якщо інтимного зв'язку немає, то втручатися ви не маєте права. Ось такий був четвертий варіант. Давайте я за... закрию це ворожіння. Так. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, я всім дякую за увагу, я всім вам бажаю щастя, щоб ви правильно обрали свого чоловіка для щастя. І ви знаєте, ви головне слухайте своє серце. Ваше серце – ваш найкращий, найліпший порадник, який ніколи не, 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 він не помиляється. Серце не помиляється. Все. Любові вам, бережіть себе.